Забудовникам закон не писаний. Столичний апеляційний суд підтвердив, будувати у лісопарку Кордівка не можна. Але інвесторам на рішення Феміди начхати. Роботи не просто не припинили. У зеленій зоні почали заливати бетонний фундамент, нібито для побутового приміщення для будівельників. Навіщо інвестор так поспішає, активісти здогадуються. 16 вересня у компанії закінчується термін оренди землі. Після стількох скандалів міська рада навряд чи захоче його продовжувати.
Забудовник намагається поставити паркан, поставити капітальні споруди для того, щоб завдяки цим капітальним спорудам узаконити безстрокову оренду цієї ділянки, яка належить насправді місту. Вони будуть діяти по безпреділу, є таке російське дуже гарне слово, тому що силові структури повністю бездіють.
Чекати хоч якоїсь реакції на беззаконня від правоохоронців чернігівці втомилися. Взяли справу в свої руки. Капітальний фундамент швидко перетворюється на купу будівельного сміття, а щебенем та бетоном залатали асфальт поруч. Відчайдушні спроби забудовника хоч якось зачепитися за цю земельну ділянку активісти присікають на корню і тонко натякають інвестору. За Кордівку боротимуться не на життя. Мотлох із невдалого будівництва небайдужі містяни склали в пакети та принесли прямо до міського голови, щоб він хоч так подивився, що відбувається у зеленій зоні. Мер Соколов виправдовується, дозвіл на вирубку дерев місто відкликало, а більше зробити нічого не можуть.
ГАСК видав на підготовчі роботи. Ми його відмінити не можемо, але офіційно звернутися, тому що вищий орган.
А до прокуратури можете звернутися?
І для прокуратури аналогічно. Ми лист направимо до прокуратури, що ми, відповідно, для реагування направили до ГАСКа такого листа і просимо їх проконтролювати.
За вашим підписом.
Листа мер обіцяв написати вже за півгодини, але й по обіді звернення у Державній архітектурно-будівельній інспекції не бачили. Так само не знають і про мораторій на забудову Кордівки. Та й взагалі поки що санкціонували тільки підготовчі роботи, не будівельні.
Це встановлення огорожі будівельного майданчика, земляні роботи. Ну, якщо в побутових якихось приміщень, ну це ж не побутове приміщення, ну, наприклад, прорабська, ну це вагончик вони поставлять.
Звичайно, фундамент під капітальну споруду – це вже ніякі не підготовчі роботи. Але конструкцію інспектори не побачили, бо провести перевірку на майданчику не можуть, потрібен дозвіл зі столиці.
Ми звернемось до вищестоящого органу, якщо вони нам нададуть дозвіл на цю перевірку, ми її проведемо.
Активісти продовжують пильнувати Кордівку. Вистояти треба до 16 вересня, коли закінчиться оренда землі. А потім головне – впевнитися, що депутати знову не піднімуть руки за знищення легенів міста.